Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму. Значить, високогір'я Карпат, 8 годин 40 хвилин. От ми зайшли до лісу. Ось такі грибочки я вам показую. То є сироїжки, але ми їх не беремо. О, тільки зайшов до лісу і вже якось веселіше. О. Чи воно надалі буде так весело? Не знати. Ну, одним словом. Пробуємо знайти якісь позитивні гриби в лісі, тобто їстівні. І заодно глянемо, чи є якісь зрушення, чи немає. Ну, наразі тільки зайшов, тут так якби лісок починає веселішати. А що воно надалі буде? Покажемо, розкажемо по можливості, якщо буде. Якщо буде. Так. Ну, початок був. Ніби там якийсь грибок, там грибок. А пішов трохи в глибину лісу. Вже не так весело. Так, то я вроді казав 8 годин 40 хвилин. Ну, маю можливість Мінімум 4-5 годин погуляти по лісі, якщо витримаємо, бо якщо щось буде попадатися, то й буде веселіше гуляти. Ну, якщо не буде попадатися, то стане скучнувато і, мабуть, щось придумаємо інакше. Може, прийдемо на малину, може, на горіхи. Вже горіхи ліскові дозріли. Ну, вже зернятко повне, навіть лущиться. Можна би було і збирати горіхи. Ну, одним словом, ліс багатий, лиш треба не лінуватися. Пройшло 50 хвилин. Білого ми не знайшли. Перейшли в молодняк, зайшли в грубший лісок. От. А що ми знайшли? Пару лисичок і три сироїжки. От що ми знайшли за 50 хвилин. Ну що, піднімемося ще вище, зробимо невеликий півкруг і треба нам переїжджати на інші місця. От хоч мухоморчики порадували. От такі вони є. 4 мухоморчики. І того я знайшов десь штук 7 червоних мухоморів. Землиця починає оживати. Пройшов я першу ділянку лісу. Білого грибочка я не знайшов. Повертаємося до нашого транспорту. Ну, але лисичок знайшов 3 сироїжки. І лисичок на малу зажарку буде. То вже ніби захотілося чогось жареного, якісь грибочки. Хоча їх вроді не їм. Але десь колись хочеться. Буду казати, на малу мачанку буде. От показую, які.
З лисичкою також сутужно, не густо. Підзбирали та, яка врятувалася і не згинула. Тобто не висохла. Що ж, прямуємо до нашого транспорту. Нарешті пройшла година 30 хвилин. І от перший білячок. Направляємося ми до техніки нашої, до машини. І от як він виглядає. Хоч фотографію зробимо, та й будемо тішитися. А вигляд такий. Ну, гриби. Гриби всі подібні до осінь. О, так подобається, як він тріщить. О, зламався. Ну нічого. Ну що, з першим білим сьогоднішнього дня. Хотілося б надіятися, що не останній. Добре. От я тут бачу, а то, оказується, не останній. От неподалік його братик виріс. Але які. Але грибки чудові. Ну, гриб осінній. Гриб осінній плотний. О! Хе. Оце у нас результат. От такі два братика. От ще й непогану купочку лисичок знайшов. Це, мабуть, найбільша купочка цього сезону. Переїхав я на інші місця. От пройшов метрів 200. І от перший молодий грибочок білий. Ось такий він є. Але грибочки хоч мало, але вони міцні, карпатські, осінні, білі грибочки. То вже осінні, вони такі тверді і такі досить важкі. Принаймні так мені здається. І шапочка має бути груба. Ну, шапочка як груба, то він уже більший білий. Це ще молоденький.
От четвертий білячок, чок, чок, білячок. А, як приємно на нього дивитися. А ще приємніше от його добувати. Ну, досить глибоко. То є порядка 1,5 сантиметра він землі. От такий у нас другий білячок в цьому лісочку. І того ми в високогір'ї Карпат вже перевершили наш показник, який попередній був 3 гриба. Тепер вже 4. Ось п'ятий грибок показався. Ось такий він є. О, тут два. Ось такі от два грибочки. Ну, це взагалі радує. Сьогодні, нагадаю, повний місяць. Виходить так. О, а я не бачу. А тут ще один грибок. О, там маленький. То виходить так, що на новий місяць буде розгар білих грибів. На повний починаються, а вже на новий місяць то буде вже грибів багацько. І того в нас 4, о, 6 грибів. Ва! Ось це у нас вже більший грибок. А, грибочок. Ай. Здається, почнуться наші ночі недосипання. Восьмий грибочок накльовується. Отакий він. Мацьопкий. Ну так можна до 10 нарахувати. Сам не повірив. Виріс корбан. Цікаво.
От і перший червонячок високогір'я Карпат. Та взагалі, здається, з цього сезону я ще не знаходив червонячків. Ну, вже плюс. Цікаво, от знайшов ще підберезник. От такий. Такий от. Він є вже більший. О, підберезовик. От і завершив сьогодні похід високогір'я Карпат. Рахую, похід удався. Значить, знайшли ми 8 білих грибочків, одного підберезовика, одного червонячка, одного корбана, 3 сироїжки, з 20 мухоморчиків червоних. І ще ж сироїжки з червоних 4 штуки. І ще що я забув. А, лисичок. Ну, грам 300 лисичок. Як говориться, на малу мачанку буде. Ну, а вам всім бажаю стократ більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте заходити до лісу, заходити до себе додому. Будьте добрі, не смітіть в лісі. Ви ж не один раз ще будете в походах за білими грибами. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося, до скорої зустрічі.